Немає темряви страшнішої, ніж та, що ховається серед своїх. Немає болю гіршого для батьківщини, ніж зрада. Матвію, на наше поселення напали. Учителю, темні сили ступили на нашу землю. Ми маємо негайно йти в бій, каже Матвій. Хм. Заспокойсь. Тут потрібна не лють, а розуміння суті, відповідає Остап. Готуйтеся, ми їдемо туди, де для народу народжується світло. Я йду з вами, рішуче каже Соломія. Так вони вирушили в дорогу шукати тих, хто зберігає світло і прадавню мудрість. Матвій іде мовчки, у грудях буря. Він озирається і бачить, як маленький хлопчик із мамою збирають останні овочі з грядок. Як вони виживуть, якщо ми не захистимо їх, думає він. Остап, наче почувши, каже: яблуня, вирощена з любов'ю для родини, зцілює. Але в одну мить вона стане отрутою для того, хто ступив на святу землю зі злобою. Запам'ятай це. Матвій не повірив, а даремно. Чоловіки й юнаки різного віку тренуються, загартовуючи дух. Жінки, як берегині життя, збирають трави, співають, танцюють, творять красу і самі стають її втіленням. Це є школа доброчесності? Жінки теж тут вчаться? Захоплено питає Соломія. Звичайно, відповідає Остап. Кожен має працювати над собою, і кожен може це робити там, де він є. Як інакше виховати світле покоління? Матвій спостерігає. Вони не зляться, але їхня сила мовби зсередини. Саме так. Пішли, вас чекають мудреці.
За столом сиділи старці. З повагою до вас, мудреці, ми прийшли. Нашу землю атакують. Що нам робити? Як захиститися? Питає Матвій. Старший мудрець мовчки розрізає яблуко й показує серцевину. Подивись уважно. У цьому зернятку потенціал могутнього дерева. Так і з образом. Що посієш у народі, те й проросте в їхню долю. Сьогодні в людських серцях закладено образ ворога. Він вимагає ненависті й помсти. Поки ми його годуємо, темрява зростає. Але все починається з бажання, і ким ти є, залежить від того, до яких сил ти звертаєшся. Бо ти людина, людина вища за всі енергії Всесвіту. Хочеш мститися – укріплюєш темряву. Хочеш захищати з любов'ю – пробуджуєш світло. Хочеш творити – стаєш людиною. Настав час відмовитися від образу жертви. Ми не страждальна країна, ми народ світла, сили й доброти. Перемога – це коли для зла більше немає місця, бо тут живе любов. Матвій тихо говорить: тепер я розумію, перемога – залишатися людиною навіть у складні часи. Остап кладе руку йому на плече. Неси це знання людям.
Я вчуся бути людиною, не гучною, а справжньою. І якщо я стою, то за тих, хто ще не може.
Я не хочу бити першим, не хочу ламати слова. Я, я вчуся бути чесним навіть тоді, як болить душа.
У поселенні панує тривога, люди розгублені.
Виходить Марк із батьком, їхні погляди тверді. Матвію, ти повернувся з казками? Тут війна, нам потрібна зброя, а не твоє світло. Я прийшов показати інший образ України, не плачучої, а квітучої, сильної. Досить нам жити образом болю. Ти хочеш, щоб ми сиділи, склавши руки, поки ворог наступає, каже батько Марка. Ми не віримо в твій світ. Матвій дивиться на всіх і говорить: а ви вірите в ненависть? У те, що станемо сильнішими, якщо будемо як ті, хто напав на нас? Якщо зараз оберемо зло, значить, темрява вже перемогла нас у серцях. Він має рацію, каже хтось із натовпу. Я не хочу, щоб мій син став таким, як вони. Люди по черзі підходять до Матвія. Марк вагається. Батько відводить очі. Соломія каже: Світло – це не слабкість, це наш корінь. Якщо ми його зрадимо, втратимо все. І тоді народ об'єднався в єдиному прагненні – захистити свою землю. Але не злістю, з честю, не гнівом, з любов'ю. Почалося диво.
Сонце встає над землею рідною, промінь торкає пшениці лани.
Не Україна буде жити вічно.
З нами Дніпро, Карпати, степи,
від Слобожанщини до Чернівців. Встає народ, як сонце з роси. Ми не зі злобою, ми з добротою, з честю встаємо за рідний поріг.
І стануть з нами ліси й долини, і кожна бджола, і кожен оберіг.
Не Україна буде жити вічно, садом любові розквітне знов. Захід і схід, єдине серце, щоб Б'ється в ритмі свободи Дніпро. Україна не поле бою. Україна — це сад любові.
І з того часу на цій землі більше не було війн, бо люди зрозуміли – світло всередині, і в ньому сила, що перемагає все.